Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео я розкажу, що таке нулі функції. Нехай задана функція y дорівнює f от x. Згадаємо, буквами y та f позначають функцію, а x – це аргумент. Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю, називають нулем функції. Якщо функція задана графічно, то нулі функції – це абсциси точок перетину графіка даної функції з віссю ОХ. На даному графіку точки перетину, абсциси точок перетину дорівнюють мінус 2, 1 та 5. Отже, ці числа і є нулями функції. Якщо ж функція y дорівнює f от x задана аналітично, тобто у вигляді формули, то нулі функції – це корені рівняння f от x дорівнюють нулю. Розглянемо приклад. Функція задана формулою y дорівнює мінус 4х дорівнює 10. Отже, для того, щоб знайти нулі функції, треба розв'язати рівняння мінус 4х додати 10 дорівнює нулю. Переносимо відомий доданок в праву частину, не забуваємо змінювати знак. Поділимо обидві частини на коефіцієнт, тобто на мінус 4, і отримаємо корінь рівняння х дорівнює 2,5. 2,5 – це і є нуль функції. Знайдемо нулі функції, якщо вона задана аналітично. Функція задана формулою y дорівнює 3х квадрат мінус х мінус 4. Як я вже сказала, для того, щоб знайти нулі, треба розв'язати рівняння. 3х квадрат відняти х відняти 4 дорівнює 0. Дане рівняння є квадратним. Отже, виписуємо коефіцієнти. А дорівнює 3, b дорівнює мінус 1, c дорівнює мінус 4. Для розв'язання квадратного рівняння ми знайдемо дискримінант за формулою b квадрат відняти 4ac. Підставляємо формулу. B дорівнює мінус 1 в квадраті одиниця. Відняти 4 помножити на 3 і множник c дорівнює мінус 4.
Виконуючи множення, враховуємо, що у нас два множника зі знаком мінус, тому в результаті буде додатнє число. 4 помножити на 3 – 12 і помножити на 4 – 48. Отже, дискримінант дорівнює 49. Добуваємо корінь з дискримінанту. Корінь з числа 49 має точне значення, вийде 7. Далі записуємо формулу коренів х1, 2 дорівнює мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанту поділити на 2а. І далі по черзі знаходимо спочатку перший корінь. B дорівнює мінус 1 в формулі мінус b, тобто буде одиниця. Віднімаємо корінь з дискримінанту 7. А дорівнює 3, 2 помножити на 3 – 6. 1 віднімаємо 7, мінус 6 поділити на 6 мінус 1. І знаходимо другий корінь. В чисельнику буде сума. 1 додаємо 7, 8 шостих. Це дріб скоротний, можемо скоротити на 2, 4 третіх. Це неправильний дріб, перетворюємо на мішане число. Вийшло 1,1 третя. Отже, числа мінус 1 та 1,1 третя – це і є нулі даної функції. Знайдемо нулі для функції y дорівнює х квадрат мінус 4 поділити на х мінус 2. Як і в попередньому випадку, створимо рівняння. Х квадрат відняти 4 поділити на х відняти 2 дорівнює 0. Це раціональне рівняння. Користуємось правилом. Дріб дорівнює 0, якщо чисельник дорівнює 0, а знаменник ні. І об'єднуємо ці дві умови в систему, тому що тільки якщо вони виконуються разом, дріб буде дорівнювати нулю. Почнемо з умови заборони. Х не дорівнює 2. Не забуваємо, що переносимо доданок в праву частину з протилежним знаком. Рівняння х квадрат відняти 4 дорівнює 0. Х квадрат залишаємо в лівій частині, 4 переносимо в праву. Добуваємо корінь з обох частин рівняння.
Пам'ятаємо, що корінь із х квадрат – це буде модуль х. Корінь з числа 4 має точне значення 2. Розкриваючи модуль, ми отримаємо два корені. Додатній та протилежний йому від'ємний – мінус 2. Отже, ми отримали два кореня – 2 та мінус 2. Але не забуваємо, у нас є вимога до кореня х не дорівнює 2. Отже, число 2 – це сторонній корінь. Таким чином, лише число мінус 2 буде коренем даного рівняння, і воно ж буде нулем функції. Так, стоп. Так, давайте окремо запишемо. Ось так, мінус 2 – це у нас і є нуль функції. Тому що не корінь рівняння, а абсциса точки. А абсциса точки в даному випадку – це мінус 2. Знайдемо нулі функції для наступної функції y дорівнює одиниця поділити на х плюс 8. Знов таки треба розв'язати рівняння. Одиниця поділити на х плюс 8 дорівнює 0. Це раціональне рівняння, тільки що ми таке розв'язували і говорили, що дріб дорівнює 0, якщо чисельник дорівнює 0, а знаменник ні. Але чисельник даного дробу дорівнює одиниці. Отже, даний дріб ніколи не буде дорівнювати нулю, тому що в чисельнику одиниця. Одиниця поділити на будь-яке число, крім нуля, зрозуміло, вийде якесь число, яке буде відрізнятися від нуля. Отже, дане рівняння коренів немає. Рівняння коренів немає. Але нам треба з вами було знайти нулі функції. Отже, дана функція нулів теж немає. І так, пропишемо, що функція y дорівнює одиниця поділити на х плюс 8 нулів немає.
Знайдемо нулі для функції y дорівнює 3х квадрат мінус 4х. Записуємо рівняння. 3х квадрат відняти 4х дорівнює 0. Це неповне квадратне рівняння, і для його розв'язання винесемо х за дужки. В дужках залишається 3х відняти 4. Ліва частина рівняння представляє собою добуток. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, ми в результаті отримаємо два рівняння. Х дорівнює нулю. Корінь вже знайдено, розв'язуємо друге рівняння. Переносимо відомий доданок в праву частину. Щоб знайти х, обидві частини ділимо на 3. 4 поділити на 3 – 4 третіх, дріб неправильний, 1,1 третя. Таким чином, корені рівняння, які ми знайшли, 0 та 1,1 третя, це і є нулі функції. Ось таким чином ми знаходимо нулі функції.